Поговоримо про те, як один інструмент може кардинально спростити вступ до вишу. Вступна кампанія – це справжній стрес для абітурієнтів та їхніх родин, правда ж? І справді, як тут не загубитися серед тисяч заяв і нескінченних списків?
І ось тут на допомогу приходить AcademHub, такий собі надійний помічник у цьому хаосі.
Що це таке? Це сервіс, який робить весь процес прозорим і, просто зручним.
Окей, а що ж він уміє? Давайте глянемо на його ключові інструменти. Уявіть, знайти будь-якого абітурієнта всього за кілька секунд. Це його головна фішка. Як це працює? Суперпросто. Ввели прізвище і одразу бачите місце в рейтингу.
Але це ще не все. Є калькулятор балів, пошук прохідних балів, все, що треба.
Окрім цього, сервіс ще й аналізує тренди, наприклад, які університети найпопулярніші. Звісно, однієї статистики замало, потрібна ще й свіжа, актуальна інформація. Це допомагає тримати руку на пульсі, не пропустити дедлайни і знати про всі зміни.
А щоб точно нічого не пропустити, є телеграм-канал. Там навіть час оновлення бази кажуть.
І все це заради однієї мети, про яку говорить команда – прозорий і зрозумілий вступ.
Зрештою, всі ці інструменти дають головне – впевненість на шляху до омріяного університету.
Тобто, по суті, що ми маємо? Єдиний ресурс, де зібрано абсолютно все для вступу.
І це дає змогу взяти весь цей складний процес під свій повний контроль.
Тож тепер головне питання вже не як, а куди. Залишається лише обрати.